Доброго дня, мене звуть Піпіна Анастасія, я ветеринарний консультант компанії БАРБУС, і сьогодні ми з вами поговоримо про раціони Hill's SCIENCE PLAN для собак з особливими харчовими потребами. І перше, з чого мені, звісно, хотілося б розпочати, це переваги раціонів Hill's SCIENCE PLAN. Головний слоган компанії Hill's Pet Nutrition звучить так: «Це створює наука». Раціони SCIENCE PLAN – це втілення здобутків наукових досліджень протягом семидесятип'ятилітньої історії існування бренду, і, дивлячись на історію компанії, ми розуміємо її глобальність. Довіра та рекомендація ветеринарних лікарів завдяки якості, стандартам та безпеці виробництва продукції. Раціони Hill's SCIENCE PLAN схвалено найбільш вибагливими критиками, а саме домашніми улюбленцями, котами і собаками. Раціони SCIENCE PLAN – це збалансованість, легкозасвоюваність і доступність. У кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років Моріс Франк, сліпий молодий чоловік, гастролював по країні зі своєю собакою-поводирем Бадді. Однак німецька вівчарка Бадді страждав від ниркової недостатності, і Франк звернувся до доктора Марка Моріса-старшого за допомогою. Доктор Моріс вважав, що хвороба Бадді була результатом поганого харчування, і тому він разом зі своєю жінкою Луїзою Моріс розробили новий раціон – Hill's ка де. Доктор Моріс відправив корм Франку, який мандрував по країні з Бадді. Однак його робили в скляні банки, і вони часто розбивались в дорозі. Після цього співробітники доктора Моріса почали консервувати корм. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році доктор Моріс старший уклав угоду з Бертон Хілл в компанії Hill Packing Company в Топікі, штат Канзас, щоб можна було випускати корм під назвою Канін ка де. В останні роки партнерство між доктором Морісом і компанією Hill's Packing Company перетворилося на Hill's Pet Nutrition, і воно продовжувало рости і розроблялися нові дієтичні раціони в лінійці продуктів Prescription Diet. Син доктора Моріса, доктор Марк Моріс-молодший, продовжував розвивати Hill's Pet Nutrition протягом наступних десятиліть. В результаті він розробив корм для здорових домашніх тварин, і у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році була створена лінійка раціонів Hill's Science Diet, яка зараз нам з вами відома як Hill's SCIENCE PLAN. З дві тисячі сімнадцятого року команда Hill's Pet Nutrition Science and Technology, наука і технології, отримала понад сто сімдесят патентів по всьому світу. Одним з напрямків роботи в Pet Nutrition Center є забезпечення правильного рівня поживних речовин у кожному продукті, включаючи аналіз інгредієнтів, щоб переконатися, що вони відповідають високим стандартам якості, визначення, скільки тиску необхідно для роздавлювання гранули і щоб щільність і консистенція гранули відповідали кожному етапу життя тварини. Також проводиться аналіз запаху, смаку та відчуття їжі в ротовій порожнині, щоб переконатися, що тварини полюблять раціон. Щорічно компанія аналізує понад тридцять тисяч зразків, з яких генерується понад триста тисяч результатів. Це дозволяє компанії Hill's Pet Nutrition постійно впроваджувати інновації та розробляти нові технології.
Hill's Pet Nutrition відповідає європейським стандартам ФЕДІАФ. Це Європейська федерація виробників кормів для домашніх тварин, які встановлюють норми всіх поживних речовин в раціонах для тварин. У складі раціонів не тільки обов'язкові, але й всі рекомендовані нутрієнти, щоб забезпечити тільки якісну рецептуру, яка задовольнить потреби тварин. Засновник компанії Hill's Pet Nutrition Марк Моріс старший є першопрохідником в нутриціології домашніх тварин і є автором фундаментального підручника з харчування та дієтології тварин, за яким проходять навчання у американських та європейських університетах. Напевно, не дивно, що продукція Hill's високо цінується професіоналами з лікування та догляду за домашніми тваринами. Раціони Hill's рекомендують ветеринарні лікарі по всьому світу, адже вони довіряють і знають про унікальні переваги раціонів Hill's, щоб допомогти вирішити проблеми зі здоров'ям і забезпечити найкраще харчування для здорових домашніх тварин. Власники тварин довіряють бренду Hill's Pet Nutrition, адже компанія досліджує якість та ефективність своїх раціонів не лише завдяки штатним спеціалістам у глобальному центрі, а й надає раціони для незалежної оцінки власникам тварин поза межами центру. Дуже важливим є правильний підбір інгредієнтів та створення збалансованого нутрієнтного профіля, який буде відповідати стандартам ФЕДІАФ та задовольняти потреби домашніх тварин на кожному етапі їх життя, а також відповідно до їх активності та особливих потреб. До складу раціонів Hill's SCIENCE Plan входять високоякісні інгредієнти з високим відсотком засвоюваності організмом, а також біологічною цінністю, що означає, що тварина може засвоїти максимальну кількість корисних речовин з раціону, наприклад, омега три, омега шість, вітамінів, мінералів та амінокислот. На цьому слайді ви можете побачити рекомендації ФЕДІАФ, які варіюються в залежності від рівня активності дорослого собаки. Тут наведені мінімальні кількості поживних речовин, необхідні для підтримки життя дорослого собаки. Наприклад, раціон Hill's для дорослих собак середніх порід точно відповідає цим нормам, забезпечуючи оптимальну кількість поживних речовин. Раціони Hill's не лише відповідають найвищим стандартам якості, але й є доступними за ціною. Щоденна норма корму для собаки обходиться дешевше, ніж ріжок морозива, коротка поїздка в таксі, плитка шоколаду або піца. Це робить Hill's не лише корисним і збалансованим вибором для тварини, але й економічно вигідним рішенням. Протягом життя у собак можуть виникати унікальні харчові потреби. Наприклад, один з двох домашніх тварин має зазвичай проблеми із зайвою вагою. У деяких порід собак можуть спостерігатися ризики розвитку проблем з опорно-руховою системою, розвиток яких необхідно обов'язково профілактувати, і одним із методів профілактики може якраз таки бути правильно підібраний раціон. Майже половина власників домашніх тварин, які старше семи років, не переходять на раціон для тварин зрілого віку і продовжують годувати своїх тварин раціоном для здорових дорослих тварин від одного до шести років, хоча необхідно підібрати раціон, який відповідає потребам собаки зрілого віку.
сімдесят відсотків тварин старше трьох років вже мають певні ознаки захворювання в ротовій порожнині. До речі, проблеми з чутливим травленням і погіршеним станом шкіри і шерсті входять до топ три головних проблем серед власників домашніх тварин. Hill's Pet Nutrition прокладає шлях до науково обґрунтованого харчування, щоб гарантувати раціон, який сподобається тварині та задовольнить її особливі харчові потреби. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширеніші випадки, які потребують особливого харчування. До них відносяться зайва вага, ризик розвитку захворювань опорно-рухової системи, чутливе травлення, яке супроводжується погіршенням стану шкіри шерсті, і також вибагливість до смаку раціону. І розпочнемо ми з раціонів для собак із зайвою вагою. В першу чергу, яким же має бути раціон для схуднення собаки? Має бути контрольований рівень жирів та калорій, а також поєднання інгредієнтів, яке позитивно буде впливати на травлення та метаболізм. Раціон має містити легко засвоювані інгредієнти, ненасичені жирні кислоти та всі інші поживні речовини, щоб бути повністю збалансованим і забезпечувати всі потреби дорослого собаки. Також не менш важливим є наявність у складі раціону правильної комбінації клітковини, яка покращує травлення, позитивно впливає на мікробіом кишківника, налагоджує процес дефекації, а також дає собаці тривале відчуття насиченості, тобто собака між прийомами їжі не буде відчувати себе голодним. І при цьому клітковина є низькокалорійним інгредієнтом, не збільшуючи калорійність корму. Представляю вам раціон Hill's SCIENCE Plan Perfect Weight для собак, який допоможе собаці безпечно втратити зайву вагу з помітним результатом на довготривалій основі. Раціон містить синергетичну суміш ретельно підібраних інгредієнтів, які допомагають тварині спалювати калорії. У складі є клітковина, тобто пребіотичні волокна, які забезпечують легке травлення, покращення дефекації і також довготривале відчуття насиченості без збільшення калорійності раціону. Корм містить джерела білків високої якості, які допоможуть тварині відчувати себе ситою між прийомами їжі, і також вони підтримують саме м'язову масу, особливо за рахунок L-карнітину. Це спеціальна амінокислота, яка розщеплює жири, доставляючи їх в мітохондрії клітин і перетворюючи там жирові компоненти в енергію. Тому між прийомами їжі собака не буде відчувати себе голодним і буде відчувати достатню кількість енергії і буде худнути саме за рахунок жирів, а не за рахунок м'язової маси. Далі ми з вами поговоримо про раціони для собак, у яких чутливе травлення, а також погіршений стан шкіри і шерсті. Яким має бути раціон для тварин із чутливим травленням? Звісно, у складі мають бути інгредієнти з високим відсотком засвоюваності, щоб не навантажувати травну систему. На цьому хочу поставити особливий акцент, адже ми про це вже сьогодні раніше говорили. Засвоюваність – це такий показник, який відповідає тому, наскільки легко засвоїться інгредієнт по ходу шлунково-кишкового тракту.
В раціоні для собак з чутливим травленням всі інгредієнти повинні мати виключно високий відсоток засвоюваності, щоб не навантажувати травний тракт. Можливе також обмеження кількості і різноманітності інгредієнтів у складі, щоб знову ж таки не навантажувати травну систему. Раціон має бути повністю збалансований за поживними речовинами і також у складі має бути суміш пребіотичної клітковини для підтримання мікрофлори кишківника і покращення процесів травлення. Для покращення стану шкіри і шерсті у складу раціону обов'язково мають бути ненасичені жирні кислоти, такі як омега три та омега шість. Чудовим джерелом омега три є риб'ячий жир, а джерелом омега шість зазвичай виступають рослинні олії. Але важливим є також співвідношення між собою омега три та омега шість. Омега шість має бути більше, ніж омега три, принаймні вдвічі, для покращення стану шкіри і шерсті і для підтримання її еластичності і зволоженості. Також позитивний вплив на стан шкіри і шерсті мають вітамін Е, біотин та цинк. Вітамін Е покращує еластичність та зволоженість шкіри, біотин відповідає за регуляцію роботи сальних залоз, а цинк покращує регенерацію епітелію. Представляю вам раціон Hill's SCIENCE Plan Sensitive Stomach and Skin для собак, який живить корисні кишкові бактерії, усуваючи проблеми, що виникають через чутливість шлунку, а також підтримує стан шкіри і шерсті. У складі раціону легко засвоювані інгредієнти, які забезпечують швидке засвоєння поживних речовин, легку дефекацію без навантаження травної системи. Раціон містить пребіотичні волокна для насичення мікробіому і підтримання оптимального стану системи травлення. Також у складі є ексклюзивна суміш ненасичених жирних кислот омега три та омега шість і також підвищений вміст вітаміну Е, біотину і цинку для покращення здоров'я шкіри і блиску шерстного покриву. При чутливому травленні також можна обирати раціони з новим джерелом білка тваринного походження. Нові білки, також відомі як новітні білки, це такий інгредієнт, який навряд чи вживався собакою раніше. Обираючи корми, які містять нове джерело тваринного білка, можна допомогти домашньому улюбленцю уникнути поширених тригерів чутливості травної системи, оскільки їх організм навряд чи відреагує на білки з низьким відсотком показника алергенності, і тим паче, якщо з цим інгредієнтом вже, ще, вже раніше не контактувала собака. Наприклад, якщо собака все життя їв раціон з таким джерелом білка, як курка, то можна обрати раціон з новим типом білка для нього – ягням або рибою. Представляю вам раціон Hill's SCIENCE Plan Hypoallergenic для собак. Це делікатний повнораціонний корм для собак з чутливим травленням і погіршеним станом шкіри і шерсті. Даний раціон є беззерновим, він містить картоплю та інші легкозасвоювані інгредієнти, які щадні для шлунка.
У складі є лосось і тунець високої якості як єдине джерело незамінного е, білка, тобто це нове джерело білка, лосось і тунець, які ніколи до цього не вживалися твариною, і вони є низькими за своїм показником алергенності. Звісно, у складі раціону також підвищений вміст ненасичених жирних кислот, так, таких як омега три, омега шість і, звісно, вітаміну Е, біотину і цинку для покращення стану шкіри і блиску шерстного покриву. Що є важливим для дуже вибагливих до смаку їжі собак та які раціони може запропонувати Hill's Pet Nutrition? Існує чотири основних критерії, за якими власники домашніх улюбленців обирають корм. Це за статистикою на дві тисячі двадцять другий рік. Ось ці чотири критерії. Це смак, який задовольнить навіть найвибагливішого домашнього улюбленця, якісні інгредієнти у складі, широкий вибір смаків і різноманітність текстур, сухі та вологі раціони. Але саме смакові вподобання є причиною номер один, чому власники тварин обирають конкретний раціон, адже вони орієнтуються на те, чи подобається їх домашньому улюбленцю смак раціону. Представляю вам Hill's SCIENCE Plan Culinary Creations для собак. Це повнораціонне харчування для справжніх гурманів, які вибагливі до смаку корму. Раціон має неймовірний смак, який задовольнить навіть найбільш вибагливого собаку. Це збалансоване харчування зі смачними інгредієнтами і спеціально створеною текстурою гранул, адаптованою під найбільш вибагливих гурманів. У складі високоякісний протеїн лосося для підтримання м'язової маси, а також всі необхідні поживні речовини для підтримки роботи всієї системи організму. Давайте поговоримо про раціони для собак з ризиком розвитку проблем з опорно-руховою системою або при високому рівні активності. Раціон для собак, які активно тренуються щодня або мають схильність до розвитку ортопедичних захворювань, має містити глюкозамін та хондроїтин, які виступають будівельними блоками для здорового хряща. Раціон також має бути збагачений ненасиченими жирними кислотами, адже омега три містить протизапальні ейкозапентаоїди, а саме ейкозапентаєнову кислоту, яка допомагає контролювати запальні процеси та підтримувати здоров'я хрящової системи. Важливим є також контролювати, е, контролювати вагу тварини, адже надмірна вага – це навантаження на суглоби і кістки. Амінокислота L-карнітин у складі раціону може доставляти жирові компоненти в мітохондрії клітин, де вона, вони будуть розщеплюватися на енергію, щоб собака відчував себе активним впродовж дня і без ризику набору зайвої ваги.
Представляю вам раціон Hill's SCIENCE Plan Healthy Mobility для собак, який необхідний для здоров'я суглобів і покращення рухливості дорослих собак. У складі ретельно збалансована рецептура, яка містить ейкозапентаєнову кислоту з риб'ячого жиру для підтримки активного е, життя собаки і е, забезпечення здоров'я хрящової і кісткової е, тканини організму. Раціон містить будівельні блоки для хрящів, а саме глюкозамін і хондроїтин. Раціон має неймовірний смак, який задовольнить вибагливих е, улюбленців, і також у складі синергетична суміш поживних речовин, яка надає енергію і життєву силу для домашніх улюбленців. Hill's – це створює наука. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі на наступних тренінгах.